Це одна із найбільших дільниць Рівного. Вона розташована у В П У ресторанного сервісу і торгівлі на Данила Галицького, тринадцять. Тут сьогодні за списками має проголосувати майже дві з половиною тисячі виборців. До п'ятьох зі скриньками мають прийти додому. Ще до початку члени комісії пройшли всі організаційні моменти, о восьмій проспівали гімн і почали приймати людей. Ця бабуся прийшла ще до початку, бо поспішала на роботу.
Я голосую за ту партію і за тих людей, яким довіряю. Я думаю, що зміниться, може, не скоро, але зміниться. Буде добре.
Із самого ранку тут навіть виник певний ажіотаж, але голова Д В К переконана, вони справляться з усім.
У нас молода команда. Ми прекрасно підготували дільницю до виборів. У нас все почалось вчасно. Бюлетені всі отримали, підрахували, все зійшлося у нас. Все добре, всі посміхаються.
А це виборча дільниця розташована в початковій дванадцятій школі. Це теж велика виборча дільниця. Тут із самого ранку вийшов невеликий казус. Відкрилися невчасно, тому дехто із людей, які поспішали на роботу, проголосувати не змогли. Свою версію того, як було, розповідає рівнянин Володимир. Він спішив на роботу і прийшов до дільниці рівно о восьмій.
Дільниця була закрита. Ну, поки люди чекали, потім почали возмущатися, що не відкривається дільниця. Ну, вони: почекайте, почекайте трошки. Потім якийсь лікар підійшов з реанімації, говорить, що мені потрібно вже бути на роботі, а ви не відкриваєте дільницю. Ну, там багато людей почало розходитися.
На дільниці не приховують, зранку в них виникла нервова ситуація, тому і затримались із відкриттям на десять хвилин. Голова каже, проблема виникла із недосвідченими членами комісії.
Молоді дівчатки, які в перший раз, не зовсім молоденькі, вони перший раз бачать такі підписи, кількість бюлетенів перерахувати, розгубилися, побачили людей, які дуже, у нас дійсно така толпа невеличка зібралась вже, вибачте, без двадцяти сім, вісім, то есть, і за двадцять хвилин трошки почали нагнітати. Ну, я розуміла, дільниця відкривається в вісім.
Від такої паніки на дільниці аж ніяк не весело Володимиру.
Я не знаю, чи я проголосую, тому що я їду на район. Коли я повернусь, я не знаю.
Відзначилась ця дільниця іще одним моментом. О дев'ятій годині тут раптово зникло світло, тому голосувати виборцям довелось з допомогою ліхтариків. На щастя, за сім хвилин електрика таки з'явилась. Рівняни, які проголосували, кажуть, що на новий парламент вони покладають величезні надії.
Нова влада хай вже має вже щось зробити, бо вже люди такі, ну, все-таки піднесені тим і цими подіями вже мусять щось робити.
Найперше хочу миру, всім миру, миру, миру. Уявіть, що тим людям зараз на Сході, як їм тяжко. Хочеться, щоб в нас була єдина наша українська держава, щоб Крим був з нами, щоб ми були єдиним кулаком. От тоді ми будемо сила. В цей час треба обов'язково йти всім на вибори.
Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».